Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Дякую за все, що є в мене. Я прекрасно знаю, що це все від тебе, це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоб мир був у хаті, сусідів, народі, без тебе, Марія, крок ступити годі. Навчи, Божа Мати, як маю жити, щоб свою душу в гріхах не втопити, щоб всі незгоди легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити смирно і не задаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, образу від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, що гинуть на світі, як на сонці квіти, дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони просили заступництва в тебе. Зігрій їхні душі, черстві і холодні, вони твої діти, хоч грішні сьогодні. Випроси їм ласки, покори, покути, у щирій молитві небо осягнути. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за всіх грішних, за батьківщину, за тяжкі гріхи усіх поколінь. Спасай нас, Марія, на віки віків. Амінь.